А на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають.
Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни. Ми вистоїм, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна на тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина. Захід зі вшанування героїв, шаную воїнів, біжу за героїв України оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Благословений Бог нас завжди, нині повсякчас, на віки віки.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий кріпкий, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, нас.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віки.
Амінь.
З духами праведних померлих, душі рабів Твоїх спасе упокой, і збережи в блаженній жизні, у Тебе, чоловіка любче. Анатолія, Андрія, Степана, Ігора, Олега, Івана, Петра, Михайла, Ярослава, Володимира, Руслана, Андрія, Андрія. І що простилися їм всякі прорішення добровільні і недобровільні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
У блаженному успінні вічний упокій подай, Господи, повсякчас згадуй рабам Божим, Анатолію, Андрію, Степану, Ігору, Олегу, Івану, Петру, Михайлу, Ярославу, Володимиру, Руслану, Андрію, Андрію, і всім тим, які віддали своє життя під час цієї війни, Господи, імена Ти їх всіх знаєш, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, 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 вічная пам'ять.
Пам'ять вічная, пам'ять, зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Української армії стали до боротьби за незалежність України тринадцять наших земляків. Дивіться в ці обличчя, вони різного віку. Хтось зовсім недавно залишив стіни школи, хтось мав дружину, дітей. Вони жили поряд з нами, працювали, були звичайними господарями, а сьогодні стали героями.
Загибель бойців – це велика кривава рана, яка залишиться назавжди в нашій пам'яті, в історії України. Тож сьогодні вшануємо пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання.
Дякую.
Солдат Греков Анатолій Олексійович. Народився вісімнадцятого жовтня дві тисячі першого року в місті Молодогвардійськ на Луганщині. З початком російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році разом з батьками переїхав в село Кальне. Восени дві тисячі дев'ятнадцятого року, як тільки виповнилось вісімнадцять років, укладає контракт з легендарною Львівською вісімдесятою окремою десантно-штурмовою бригадою, де отримує посаду гранатометника. Загинув двадцять першого травня дві тисячі двадцять другого року від осколкових поранень, отриманих під час артилерійського обстрілу в селі Пилипчатине Донецької області.
Солдат Мищик Андрій Миколайович народився дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у селі Розсучки Долинського району Івано-Франківської області. У віці тридцять п'ять років був призначений на військову службу. В травні дві тисячі двадцять другого року на посаді молодшого інспектора прикордонної служби. Загинув сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року внаслідок отриманих несумісних з життям травм в результаті артилерійського обстрілу ворога поблизу населеного пункту Кармазинівка.
Солдат Шталь Степан Михайлович народився дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у селі Станківці. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну повер-, Степан повернувся на рідну землю та пішов добровольцем до Національної гвардії України. Служив солдатом стрілецького взводу. Першого березня дві тисячі двадцять третього року отримав поранення внаслідок ворожого обстрілу в зоні бойових дій. Помер після двадцяти шести днів боротьби за своє життя. Солдат Петрів Степан Володимирович народився сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в селі Церківна. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року мобілізований до Зе Се У двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року біля села Званівка Бахмутського району Донецької області внаслідок артилері-, артилерійського обстрілу Піка зазнав важкого поранення. Через двадцять три хвилини поранене серце Степана зупинилось.
Солдат Антипов Олег Ігорович народився п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року та проживав в селі Слобода Болехівська. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року пішов добровольцем до Збройних сил України для боротьби з окупантами. У Збройних силах України служив електрозварником відділення зварювальних робіт. Проходив службу в шістдесят третій окремій механізованій бригаді. Загинув двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року внаслідок поранення несумісним з життям, отриманих в результаті стрілецького та танкового обстрілу в селі Діброва Сєвєродонецького району Луганської області.
Старший солдат Данків Іван Остапович. Народився двадцять першого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у селі Росточки. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Іван добровольцем пішов в Збройні Сили України. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, де був старшим стрільцем-оператором, загинув двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять третього року внаслідок мінометного обстрілу населеного пункту Іванівська Бахмутського району Донецької області.
Солдат Стасів Володимир Володимирович народився двадцять першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, Лужки. десятого березня дві тисячі двадцять третього року був призваний на військову службу. Два місяці проходив навчання у Латвії. Повернувшись до України, служив механіком. Загинув другого листопада дві тисячі двадцять третього року у населеному пункті Андріївка Бахмутського району Донецької області. Солдат Бучко Ярослав Дмитрович народився шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у селі Сло-, у селі Слобода Болехівська. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року вступив до лав Збройних сил України. Загинув шостого вересня дві тисячі двадцять третього року внаслідок поранень, несумісних із життям, біля населеного пункту Костянтинівка Донецької області.
Солдат Юсип Петро Іванович народився двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в селі Кальне. Після повномасштабного вторгнення ер еф в Україну, не вагаючись ні на мить, пішов добровольцем на захист батьківщини. І вже че-, і вже четвертого березня дві тисячі двадцять другого року вступив до лав зе ес у. Петро був зарахований водієм, але прагнення бути корисним та бити ворога спонукало Петра вступити до штурмової бригади. Загинув Петро дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року внаслідок мінометного обстрілу під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Урожайне Вол-, Волноваського району Донецької області. Солдат Данилів Михайло Богданович народився двадцять третього че-, червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в селі Слобода Болехівська. тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року був призваний до лав зе ес у. Освоївши навики стрільби, був відправлений на Бахмутський напрямок, на нульові позиції. Загинув двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року під час активних бойових дій з боку противника в населеному пункті Північ-, Північне Бахмутського району Донецької області під обстрілами з міномету.
Солдат Кос Андрій Васильович народився двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в селі Липа. У З С У Андрій Кос служив старшим навідником мінометного взводу мінометної батареї штурмового батальйону військової частини. Загинув дев'ятого грудня дві тисячі третього року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Брав безпосередню участь у заходах, необхідних для оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави. Солдат Квичко Руслан Михайлович народився в селі Слобода Болехівська п'ятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Під час повномасштабного вторгнення Р Ф став на захист України та служив у З С У на посаді стрільця-санітара. Загинув шостого грудня дві тисячі двадцять третього року внаслідок обстрілу ворогом у Донецькій області. Солдат Тимочко Андрій Дмитрович народився чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в селі Витвиця. Після повномасштабного вторгнення Р Ф Андрій був призваний на військову службу п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року, де зара-, був зарахований в Харківське Т Р О солдатом-гранатометником. двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новодарівська Пологівського району Запорізької області Тимочко Андрій Дмитрович загинув від отриманих поранень, несумісних з життям.
Тиму з неба. Ти мені, рідна, пробач, Богу, напевно, я треба. Вітром до тебе прийду, теплим промінням весною, пташкою в нашім саду, квітками в чистому полі. Я обійму тебе в снах і розкажу, що турбує. Житиму в ваших серцях. Мамо, тримайся, ти чуєш? Син твій герой навіки. Нас тут багато, матусю, сиві від горя батьки, син обіцяв повернуться.
Ти йшла, тебе кіньми топтали і свинцем обливали, та недоля зломить не змогла. Тебе кіньми топтали і свинцем обливали, та недоля зломить не змогла. Сумоніли шаблі, йшли твої вороги, воду пити в старому Дніпрі. Де ж ти, доле, озвися, та прийди, подивися, заспівали старі кобзарі. Де ж ти, доле, озвися, та прийди, подивися, заспівали старі кобзарі. Стали сонячні дні і чудові пісні над тобою, країно, бринять. Про колишню недолю лиш осінні тополі у степу іноді гомонять. Але знову недоля гине цвіт серед поля, і ворожі громи гримлять. Але знову недоля гине цвіт серед поля, і ворожі громи гримлять.
Не рік, не два, а довгими роками підрубували корінь наш під нами, топтали нашу думку, нашу мову, імперії чужинської підкови.
Навік народ хотіли загубити, та він живе і буде вічно жити.
Живи, Україно, міцній, розвивайся, козацького роду не втрать булави. Живи, Україно, з колін піднімайся, на щастя народу, на славу живи.
По горах та рівнинах пісня летить, переспівом матері сину. Завмирає душа, що відчути ту мить, де початок бере Україна, де мелодія лине із чарами слів, що лягають рядками на серце. І давно вже мою полонив душу спів, бо пожаска в чарівному герці. Розквітай же, моя Україно, розквітай же, моя батьківщино, твій народ тобі пісню співає, твій народ тобі щастя бажає. Розквітай же, моя Україно, розквітай же, моя батьківщино, твій народ тобі пісню співає, твій народ тобі щастя бажає. Наша пісня єднає радість і жаль, що в житті неможливо з'єднати. І така вона є українська душа, і нічим її не подолати. По горах та рівнинах пісня бринить, та співала мати для сина. І завмерла душа, бо відчула ту мить, де початок бере Україна. Розквітай же, моя Україно, розквітай же, моя батьківщино, твій народ тобі пісню співає, твій народ тобі щастя бажає. Розквітай же, моя Україно, розквітай же, моя батьківщино, твій народ тобі пісню співає, твій народ тобі щастя Розквітай же моя Україно, розквітай же моя батьківщино, твій народ тобі пісню співає, твій народ тобі щастя бажає.